Чи було у вас таке, що всередині все кипить, а ви навіть не можете зрозуміти, що саме відчуваєте? Тільки втому від постійного «тримайся». У попередніх відео я ділилася тим, як після років пригнічення своїх емоцій, коли я звикла бути зручною, стриманою, завжди сильною і такою, що справляється, я вчуся нарешті не тікати від своїх почуттів, а розрізняти їх і дозволяти собі їх відчувати. І чесно, поки я це практикую, я зіткнулася з дуже болючим питанням. Як зрозуміти, те, що я відчуваю зараз, це справжня реакція на теперішню ситуацію, чи це піднялася стара хвиля з дитинства? Чи це реальний біль сьогодні, чи вже давно знайомий сценарій, коли маленьку мене колись не побачили, не захистили і не почули? І я дуже рада, що щотижня зустрічаюся зі своєю психотерапевткою, яка допомагає мені не застрягати в цих заплутаних станах, вчить розрізняти, де теперішнє, а де минуле, і м'яко повертає мене до себе. Але паралельно я сама цікавлюся темою емоцій, читаю, слухаю фахівців, спостерігаю за собою. І сьогодні хочу поділитися кількома міркуваннями, які стали для мене відкриттям. Напевне, вам знайома така ситуація. Зовні все більш-менш гаразд. Ви спілкуєтесь, працюєте, живете. А всередині раптом піднімається сильна хвиля, ніби хочеться одночасно і плакати, і втекти, і щось довести, і когось врятувати, і при цьому ще тримати вигляд логічної дорослої людини. У мене це іноді виглядає так. Я отримую дуже нейтральне повідомлення, а всередині піднімається паніка, яку я не можу пояснити. Або в розмові з чоловіком лунає фраза, яка для інших не має жодної ваги, а мене раптом накриває хвиля провини або сорому, наче це щось набагато більше, ніж насправді сказано. І тут народжується те головне запитання, яке я хочу сьогодні обговорити. Те, що я відчуваю, це справді про зараз? Чи це емоція, яка прийшла з минулого і просто обрала собі тригер? Я давно не хотіла визнавати, що жодне раціональне рішення не є насправді раціональним, якщо ми не вміємо поводитися зі своїми емоціями і не розуміємо, звідки вони беруться.
Саме тому в цій розмові я хочу пройти з вами п'ять кроків, які допомагають мені відрізняти живу емоцію теперішнього моменту від емоційного флешбеку з дитинства, менше вірити страшним історіям у голові і більше бачити реальність, а не тільки старі сценарії, що знову запускаються. Ми будемо спиратися і на мій досвід, і на сучасну нейронауку. По суті, це розмова про те, як перестати бути заручником реакцій і почати ставати актором, який усвідомлено проживає свої емоції. Я почну з першої, можливо, шокуючої думки. Не вірте своїм емоціям, але ставтеся до них дуже серйозно. Звучить дивно. Ми звикли навпаки. Страх приходить і каже: ти в небезпеці, мовчи, не виділяйся, не ризикуй. Гнів каже: з тобою повелися несправедливо, вони не цінують, треба або кричати, або рвати стосунки. Тривога шепоче: катастрофа точно буде, ти все зіпсуєш, краще ще трохи подумаємо, і ще трохи, і ще. Смуток говорить: ти ніколи не будеш цілою, нема що пробувати. Якщо вірити цим історіям буквально, життя перетворюється або на втечу, або на нескінченний контроль. От ви пишете повідомлення людині, яка для вас важлива. Бачите дві сині галочки, що означає, що вона прочитала повідомлення, але відповіді немає. Що запускає ваш мозок? Я сказала щось не так. Я набридла. Їм не до мене. Я неважлива. І за п'ять хвилин ви вже не просто чекаєте, ви живете всередині фільму з робочою назвою «Мене кидають». Хоча в реальності людина могла просто заснути, зайти в метро, залишити телефон на столі. Нейронаука тут дуже проста і дуже безжальна. Наш мозок не просто фіксує реальність, він як режисер. Він постійно прогнозує, що зараз відбудеться, спираючись на попередні серії нашого життя. Лімбічна система, де живе емоційна пам'ять, підтягує старі сцени, і ми реагуємо не стільки на те, що є зараз, скільки на те, чого боїмося, спираючись на минуле.
Я часто ловила себе на цьому. Наприклад, мені пише керівник про важливу розмову, і замість «О, напевно, щось цікаве» у мене автоматично запускався інший сюжет. «Ой, я щось не так зробила, мене будуть критикувати, я не дотягнула». Хоча фактично у вісімдесяти відсотках випадків це були або хороші новини, або нормальне робоче обговорення. Тож перший крок – усвідомити. Те, що я відчуваю зараз, дуже реальне для мого тіла, але історію, яку на цьому малює розум, не обов'язково відповідає дійсності. Мені подобається просте внутрішнє речення, яке я використовую. Зараз у мені грає старий фільм. Це не вся правда про теперішній момент. І тут ми переходимо до другої ключової думки. Метод актора. Я граю роль, але я не є цією роллю. Уявіть собі хорошу актрису. Вона виходить на сцену чи в кадр і проживає справжню лють, розпач, сором, страх. Її серце б'ється, тіло тремтить, у голосі вібрує біль. Глядачі їй вірять. Але актриса знає, це не її історія. Вона повністю в емоції, але десь на задньому плані пам'ятає – це роль, це сюжет персонажа. Я використовую свою емоційну пам'ять, але це не моє життя. Наше завдання з емоціями дуже схоже. Наприклад, ви посварилися з чоловіком чи дружиною через побутову дрібницю. Немита чашка, невинесене сміття, вічна тема «хто більше втомився». Раптом у вас піднімається хвиля гніву. І замість того, щоб в цей момент стати гнівом і сказати щось руйнівне, ви внутрішньо робите крок назад. Я можу сказати собі: зараз я граю роль людини, яка відчуває сильний гнів і образу. Тіло напружене, хочеться кричати, але я пам'ятаю, що я не є цей гнів. Я актор, якому дали таку сцену. Це не означає стримувати чи відрізати емоцію. Навпаки, це означає дозволити їй проявлятися, але пам'ятати, що історія, яка накручується в голові, не є абсолютною правдою. Наприклад, замість «ти ніколи мене не чуєш» можна сказати «я зараз сильно злюся і почуваюся невидимою. Давай я скажу, що саме мене зачепило».
Ще один приклад. Ви заходите в кімнату, там сидять колеги і раптом замовкають. Якщо у вас є старий сценарій «Мене обговорюють, я зробила щось не так», миттєво може піднятися хвиля сорому. Обличчя червоніє, хочеться піти, змінити тему, перевести все на жарт. Якщо ж ви використовуєте метод актора, це виглядає як внутрішня ремарка. О, зараз піднімається сором. Мій внутрішній режисер підкинув сцену зі школи чи з дитинства. Давай подивимося на це як на спектакль. У цей момент ви отримуєте простір. Не реагувати автоматично. Можна просто запитати, про що ви говорите? І часто виявиться, що взагалі не про вас. Цей внутрішній крок дуже простий, але він змінює якість життя. Я дозволяю емоції текти, але я перестаю бути нею. Я перестаю бути повністю всередині сценарію. І ось тут важливе уточнення. Емоції треба сприймати серйозно, але не буквально. Наше тіло не вигадує. Серце справді прискорюється, м'язи справді напружуються, шлунок справді стискається, рівень гормону стресу справді змінюється. Це не мені здається, це фізіологія. Помилка в іншому. Ми або намагаємося емоцію пригнітити «зберись, не будь слабкою, не реви, не психуй», але або сприймаємо її як абсолютну істину. Якщо я так відчуваю, значить все саме так і є. Насправді, найздоровіша позиція звучить десь так. Те, що відбувається в моєму тілі, правдиве. Те, що мій мозок про це думає, може бути дуже неточним. Наприклад, чоловік чи дружина комусь посміхнулися, хтось написав йому чи їй повідомлення. Миттєво вмикається старий сценарій. Я недостатня, мене легко замінити, зараз мене залишать. Якщо вірити цим думкам буквально, можна влаштувати сцену, перевірку телефонів і отруїти життя обом. Якщо ж поставитися до емоцій серйозно, а до історії обережно, з'являється інший шлях.
Я зараз відчуваю сильний страх втрати і недостатності. Моє тіло реагує на це. Давайте я спершу побуду з цією емоцією, а потім чесно скажу про неї, а не буду атакувати. Те саме з тривогою. Тіло в напрузі, думки скачуть, важко зосередитися. Якщо вірити кожній думці, ми або хапаємося за десятки справ, або заморожуємося і не робимо нічого. Якщо ж сказати собі, мій організм зараз у стані тривоги. Це сигнал, що в мені є страх, який не прожитий. Давайте я дам цій хвилі пройти, а потім подивлюся, які рішення справді необхідні. Відчуття поступово змінюється. Тут важливо, коли ми дозволяємо собі прожити емоцію тілом, вона має тенденцію проходити, як хвиля. Коли ми затискаємо її, ми ніби консервуємо її всередині. Вона стає хронічною, і тоді ми говоримо «я завжди тривожна, я завжди зла, я завжди сумна». Тому моє завдання не в тому, щоб позбутися емоції. Моє завдання – навчитися проживати їх так, щоб вони не застрягали. Але давайте будемо чесними. Якщо ви не можете зараз прийняти емоцію, прийміть хоча б опір. Це звучить красиво. Прийміть свої емоції, будьте у контакті з собою. А на практиці іноді хочеться відповісти «Дякую, але ні. Я роблю вигляд, що все нормально і взагалі не чіпайте». Буває так, що ми настільки звикли не плакати, не злитися, не боятися, що страх перед самою емоцією величезний. І тоді перший крок, який реально підйомний, не прийняти емоцію, а побачити і прийняти отой внутрішній блок. Мені допомагає таке просте запитання до себе. Частина мене, яка зараз не хоче це відчувати, де ти? Як ти виглядаєш? Як ти себе почуваєш? Наприклад, я відчуваю, що хочу плакати, але всередині піднімається жорсткий голос. Зараз не час. Ти маєш бути сильною. Якщо почнеш, не зупинишся. Ти будеш виглядати жалюгідно. Замість того, щоб сварити себе за цей голос, я починаю з ним спілкуватися. Добре, ти частина мене, яка дуже боїться сліз. Ти, мабуть, колись мене рятувала, коли поруч не було підтримки. Давай я посиджу з тобою, а не буду воювати проти тебе.
Це дуже схоже на те, як ми сідаємо поруч із наляканою дитиною. Не відтягуємо її силою туди, де їй страшно, а просто сидимо поруч, м'яко і без вимог. Той самий підхід можна застосувати і до гніву. Частина нас боїться гнівитися. Якщо я дам собі злитися, я когось знищу, я зруйную стосунки. Замість того, щоб тиснути себе, чого ти затиснута? Це ж не важко сказати про свої кордони. Можна запитати. Частина мене, яка боїться мого гніву, чого ти остерігаєшся? Що тобі важливо зберегти? Іноді відповідь дуже проста. Мені важливо, щоб нас не залишили. Я пам'ятаю досвід, коли я щось сказала і мене покарали. Я не хочу повторення. У цей момент опір перестає бути ворогом. Він стає тим, кого теж можна підтримати. Парадокс. Як тільки ми перестаємо боротися з опором, він починає розслаблятися. І за ним поступово проявляється емоція, з якою ми насправді хотіли зустрітися. І нарешті п'ята річ, яка звучить дивно, але працює. Прикидайтеся, доки не вийде насправді. Є одна емоція, яку багато з нас навчилися не відчувати. Не тому, що не мали причин, а тому, що мали надто багато причин не показувати її. Гнів. Якщо ви виросли в атмосфері, де добра дитина – це тиха дитина, де за будь-яке «мені так не підходить» могли висміяти, посварити або образитися, наше тіло могло навчитися одній простій стратегії – бути зручними. Роками. У стосунках, у роботі, у сім'ї. І раптом одного дня ви помічаєте, що гніву у вас майже немає. Ви втомлюєтеся, перевтомлюєтеся, дратуєтеся всередині, але не можете озвучити. Ви вибачаєтеся за чужі помилки, пояснюєте чужу поведінку, говорите так там, де хочеться сказати ні. А коли доходить до ситуації, де нормальна реакція була б «мені це не ок», тіло просто мовчить. Або стискається в грудях, або ви починаєте посміхатися з ввічливості, хоча всередині все кипить. Я дуже добре знаю цей стан. Коли гніву як емоції ніби немає, але ціна цього – втрата кордонів. І саме тут працює принцип, який психологи іноді називають «прикидайся, поки не вийде насправді».
Але не в сенсі фальші, а в сенсі допомоги тілу згадати, що воно має право на силу. Я почала з маленьких імітацій гніву. Ні, це не сцени, не крики, не вибухи, а найпростіші тілесні рухи. Наприклад, я стояла вдома на кухні, брала рушник і стискала його в руках, ніби в мені піднімається хвиля невдоволення. Тільки м'яко. Не щоб зірватися, а щоб нагадати тілу: ти можеш відчувати силу. Або робила вправу, яку мені порадила терапевтка. Стати обома ногами твердо на підлогу і легенько відштовхнути повітря перед собою долонями, як маленький рух. Відійди, мені незручно. Без слів, без злості, просто форма. Форма, яка говорить тілу. У мене є кордон. Спочатку це здавалося смішним, якимось дитячим жестом. Ви б подивилися збоку і подумали, вона що, репетирує сцену про супергероїв? Але з часом сталося те, про що говорять фахівці. Оцей маленький тілесний рух торкається справжньої внутрішньої енергії, ніби тіло згадує. А, так, я колись вміла так ставити межі. Я колись знала, що мої потреби теж важливі. І одного дня, коли в реальній розмові хтось сказав мені щось неприємне, я несподівано для себе дуже спокійно відповіла. Ні, мені так не підходить. Без вибуху, без виправдань, без внутрішнього болю. Просто правда, моя правда. І в той момент я відчула, що гнів повернувся не як руйнівна сила, а як ясність, як пряма постава, як здатність захищати себе. Важливо розуміти, імітування гніву – це не маніпуляція і не спосіб показати характер у стосунках. Це робиться лише наодинці, в безпечному просторі, щоб тіло відновлювало свою природну силу. Так само, як люди з тривогою іноді імітують тремтіння, щоб допомогти тілу завершити стресову реакцію, люди, які втратили доступ до гніву, можуть через тілесні жести повернути собі контакт із власною силою. Це як танці. Спочатку рухи штучні, ви повторюєте, підлаштовуєтеся, шукаєте баланс. А потім тіло підхоплює ритм, і ви вже не робите вигляд, ви справді відчуваєте силу, яку колись заговорили, приглушили або забрали.
Так само і з емоційною практикою гніву. Спочатку здається дивним, потім стає ресурсом і врешті перетворюється на внутрішню опору, яка дозволяє говорити чесно, діяти впевнено і бути вірним собі. Якщо зібрати разом усе, про що ми сьогодні говорили, вимальовується одна важлива картина. Емоції завжди реальні для тіла, але історії, які на них накручує наш мозок, не завжди про теперішній момент. Ми бачили, як я можу відчувати сильну хвилю страху чи сорому, а це не обов'язково про цю людину і про цю ситуацію. Часто це старий фільм, який знову запустився. Ми говорили про те, як не вірити емоціям буквально, але ставитися до них серйозно, використовувати метод актора, коли я проживаю емоцію, але не зливаюся з нею, бачити різницю між тілесною правдою і неточними історіями у голові, не насилувати себе закликом «прийми емоцію», а спершу прийняти власний опір і навіть потроху тренувати гнів, щоб він повертався не як вибух, а як ясність і сила моїх кордонів. Для мене це все не теорія, це живий процес, у який вплетені і робота з психотерапевткою, і власні щоденні спостереження, і помилки, і маленькі перемоги там, де я нарешті кажу «мені так не підходить», спокійно і без самозради. І водночас я дуже чітко відчуваю, скільки всього сюди не вмістилося, тому буде друга частина. У наступному відео я хочу поговорити про те, що залишилося за кадром сьогодні, про те, як емоційна пам'ять живе в тілі, чому у когось кожна непроговорена злість сідає у спину, в когось у шлунок, а в когось у постійну втому. Про те, як у моменті розпізнавати емоційний флешбек, що може підказати, що це не я реагую на цю людину, а я вдруге проживаю щось із дитинства. І окрема тема, якої я дуже хочу торкнутися. Що робити з провиною і соромом, коли ви починаєте ставити кордони? Коли всередині піднімається голос «Ти стала егоїстичною, тебе залишать, ти занадто». Це один з найболючіших шарів, і я бачу, як багато дорослих людей саме тут здаються. Якщо вам це цікаво, якщо ви відчуваєте, що хочете продовження цієї розмови про емоції, запрошую залишатися зі мною.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо ця тема вам відгукнулася, і натисніть на дзвіночок. Це справді дає мені опору продовжувати такі глибокі випуски. І напишіть у коментарях, з якою ситуацією вам було б важливо розібратися в наступному відео. Я уважно читаю ваші історії і візьму їх до уваги, коли готуватиму наступні відео.